Поговоримо про її величність тривогу. Нарешті я сіла записати це відео, тому вмощуйтеся. Я знаю, що це актуально для дуже багатьох людей, особливо тих, хто живе в Україні. Давайте в першу чергу розберемося в біології походження тривоги. Тривога – це різновид страху, але страху, який має гіпотетичне фантомне походження. Тобто не коли я бачу, наприклад, що на мене несеться скажена собака з лаєм, так, і я лякаюся і роблю якусь дію для того, щоб врятуватися від неї, втекти. <laughs> Тривога – це е, страх уявної собаки, яка може з'явитися за рогом, а може і не з'явитися. Так, і ми сидимо, живемо от в цьому м, гіпотетичному світі тих подій, які можуть статися, можуть і не статися. Е, розмірковуючи над тим, що може бути, що я буду робити, а як я буду це робити, а які в мене вже будуть дії, а, і що взагалі далі, чи, чи я взагалі виживу, а, а може я врешті-решт помру, і погнали, так? Цей от внутрішній діалог, який а, може йти до нескінченності. Причин виникнення е, у кожної людини, звичайно, це різні. Як було, наприклад, в моєму випадку, це було пов'язано саме зі станом здоров'я і страхом гіпотетичних хвороб, які, врешті-решт, мене призвели до панічних атак. Панічна атака – це якби епікриз, апогей тривожності, коли <laughs> вже все, коли вже зносять всі кришки захисні, і ти вже такий, ну, нервова система каже, все, типу, я виходжу з чата, давай ти якби щось предприймеш, так? І тоді, якби після панічної атаки стається такий дуже сильний відкат в гормональній нервовій системі, там надпочечники віддають максимум кортизола, який можна, і часто людина просто потім спить дуже багато часу, як це було, наприклад, у мене. А буває просто тривога, яка не дуже сильно е, активна, так? Ну, настільки прям активна. А вона якби ніби фонова. Вона якби, ну, у нас от так зрозуміла, начебто дуже пояснювана. Ну, в смислі, літає вже ж всяке, всяке літає над головою. Вчора вон в сусідній дім прилетіло, а сьогодні, можливо, ніхто не знає, прилетить в мій дім.
І ніби, здавалось би, ну, дуже навіть резонна ця тривога. Але якщо зайти трошки якби зі сторони, то закономірне питання, а який сенс? В тому, що я гіпотетичні варіанти того, що може статися, може не статися, починаю прокручувати в своїй голові. І а, з точки зору, так назвімо тут, <laughs> нашого світу матеріального, так, робота з тривогою, вона полягає в тому, щоб навчитися своєму мозку, рептильному саме мозку, який її продукує, цю тривожність, пояснювати: дорогой мій, любимий мозок, дивись, я зараз вдома, у мене от стіни, я тут знаходжуся, сиджу на стільці, на мене світить сонечко, я нічого такого не чую підозрілого, і зі мною все добре. Але, я думаю, більшості з вас знайома, що коли накатує дуже сильний стан тривоги, ті всі переконання себе, вони звучать як а, жарт. А, тому що, а, знову ж, залежить так, від рівня психіки, від рівня схильності до цих тривожних розладів. А, у кожного своя є реакція, так? І бувають такі ситуації, коли настільки вже вхопив той е, стан, що скільки ти йому там не пояснюй, е, стає тільки гірше, здається. І е, от так я тримаю руку не просто так. Тому що насправді оце от саме те, що відбувається, так? Чим більше я хапаю її цю тривогу і намагаюся е, сказати їй: йди геть, ти мені тут не потрібна, дивись, я ж в безпеці, у мене все хорошо. Вона ще більше каже: альо, ти чого? Я тримаю, це ж рептилія, вона якщо схопила, то вона схопила. Вона тримає дуже міцно. І тоді я заходжу з інших дверей. І я починаю туди на цю тривогу дивитися по-іншому. Кажу: привіт, я тебе дуже добре знаю. Ми з тобою вже зустрічаємося не вперше. І я поважаю те, що ти мене хочеш про щось попередити. Можливо, це має сенс. Можливо, в мені всередині десь записана пам'ять про все те, про що ти зараз переживаєш. І, можливо, ти сигналізуєш мені про щось дуже-дуже важливе, про щось, куди я не хочу дивитись, наприклад.
І от тоді, коли я просто дивлюсь на тривогу під трошки іншим кутом, не намагаючись від неї позбутися, зробити хоч щось, щоб мене попустило, хоч якусь дію, щоб щось. Ні, я просто на неї починаю дуже уважно дивитися і її сприймати як те, що несе мені якесь послання. Тим самим ми піднімаємося трошки вище з матеріального рівня до більш тонких, скажімо, шарів. Якщо йти ще трохи вище і виходити за межі одного нашого життя, то є ідея, думка того, що ми в своїх клітиночках, в своєму Д Н К дійсно несемо пам'ять дуже великої кількості досвідів, які ми проходили колись раніше. І всі вони записані в наших клітинках, в нашому Д Н К. У нас є купа історій всередині того, як нас вбивали, як ми вбивали, як ми крали, воровали нас, гвалтували, е- купа всього. Все це бережеться в банку е- нашого е- там більш, більш глибинному, скажімо так, фізичного ось тут, фасціального, так, який несе пам'ять цього життя. А на більш глибинному рівні Д Н К ми несемо пам'ять, ну, в принципі, історії людства. І тривога, вона в цьому випадку грає роль такого, якби маячка. Дивись, ми тут знаємо вже дуже багато. Ми з тобою вже стільки всього проходили, ми з тобою <laughs> вже в такій кількості е- досвідів приймали участь. Ну, типу, раз-два, тут можна померти, там, сям, скрізь. І вона, типу, нас таким чином намагається начебто попередити. Але є теж нюанс. І це, напевно, моє одне з найбільш облегшуючих а, усвідомлень, що окрім <clears throat> всього, тривога часто сигналізує стан колективної свідомості, назвімо так. Тому що, знову ж таки, так, повертаючись до біології, вона, тривога, виникає на щось гіпотетичне, тобто невідомо, тобто щось, що я не бачу у себе перед очима, але я можу про це пофантазувати, грубо кажучи.
І стан колективної свідомості – це, в принципі, якраз то і є. Тобто там в загальному полі щось відбувається. Наприклад, відбулося якесь нагнітення якихось інформаційних потоків через новини. Люди прочитали, у людей, в принципі, від інформаційного потоку тривога своя внутрішня піднялася, страх піднявся. О Боже мой, сьогодні мають вночі бути найбільша кількість е- дронів, е- ракет. І люди сидять в своєму внутрішньому страху. А якщо це ціле місто, велике місто, і тоді, звичайно, якби наше поле свідомості особистого кожного, воно ж не всередині голови, воно виходить за межі нашої голови. Те, що у нас тут, воно якби проявляється, ну, типу, я не бачу, не знаю <laughs> в метрах наскільки. Воно проявляється широко. Я кажу, а якщо це два мільйони людей одночасно в цьому стані, о боже мой, сьогодні має щось стати. І я, навіть якщо я не читала новини, я просто можу прокинутися зранку, і мені тривожно. І я начебто тільки встала, а вже тривожно. Я не розумію, не розумію, чому, що, що, нічого ж у мене не відбулося, чому? А в таких випадках, ну, я завжди одразу же перевіряю, це взагалі від мене, чи це я просто зараз в полі свідомості колективної. В більшості випадків тривога – це саме зчитування колективного поля свідомості. Особливо, якщо ви вже на якомусь рівні ясної свідомості, так? То тоді в більшості випадків тривога – це стовідсоткова якась колективна історія, яку а, вдалося читати. Е, якщо поговорити стосовно тривоги як стану передчуття чогось, е, то тут дуже така тонка грань, щоб це навчитися відслідковувати, тому що частіше за все, якщо воно шарашить в голові дуже інтенсивно, це точно <laughs> не передчуття. Якщо дуже сильна, інтенсивна тривожність, страх чого завгодно, то, ну, вірогідніше за все це грається наш рептиль, рептильний мозок.
малюючи нам картинки. Тому що інтуїція, чи ось це ясне бачення, ясне знання, воно зазвичай проявляється дуже тонко, тонко і дуже раптово. Як такий, да? Осяяння таке сталося. Ого. <laughs> І воно, якби таке, його часто, ну, воно не шарашить там пів, півдня. Так? Дуже короткі якісь е, такі прояви в свідомості. Е, тому, якби, ті, хто вважали, що вони тривожні, тому що вони е, якби щось там передбачають, я вас, напевно, засмучу. Але з іншого боку, <laughs> теж зі свого досвіду скажу, що часто саме тривожні люди, вони здатні просто дуже тонко відчувати навколишній світ, дуже мають високу чутливість до світу навколо. І якщо навчитися саме керувати, розрізняти тривожність і тренувати свій неокортекс, тренувати свій ясний розум, то тоді можна в собі розвинути дуже гарні якості, які можуть служити цьому світу і людям в ньому. Зараз це дуже потрібно нам в нашій країні, так особливо. Для тих, хто бажає навчитися тренувати цей свій ясний розум, у мене є записаний коротенький базовий курс входження в стан медитації чи самоспостереження, чи однонаправленої уваги, бо саме ця натренованість дає нам цю, ну, не побоюсь цього слова, свободу вибору реакції на свої реакції. <laughs> Як би це тавтологічно не звучало, але саме це має сенс. Так, ми не можемо частіше за все керувати біологією в сенсі того, коли нервова система видає е, якусь реакцію на події. Але ми можемо навчитися керувати, обирати, а як далі? Я хочу продовжувати сюди, чи я хочу в інший бік? Чи я хочу замість цієї реакції, подивившись на неї, обрати щось інше. А, і саме це можливо виключно, якщо ми натренуємо свій, свою свідомість а, вміти бачити в моменті.
Жодна терапія цього не допоможе досягнути. Знаю зі свого досвіду, хоча я працюю також з людьми і з тривожністю також, в тому числі. Але як ми можемо допомогти собі в моменті, якщо ж вже тривога накатіла? Вот вона, я сиджу, прокинулася, мене тіліпає, стан шалений. Як зазвичай роблю я? По-перше, я визнаю, що тут зараз є тривога. Я визначаю, як себе відчуває моє тіло, що там в ньому, де саме у мене ця тривога звучить зараз в моєму тілі. І якщо вона доволі інтенсивна, то я можу прям заглибитися і подивитися на неї. Я сідаю, можу заплющити очі, можу не заплющувати очі, але я починаю якби дивитися на неї як на образ. Якщо тут поруч ще є це бажання щось з нею зробити, я йому одразу даю місце. Угу. І я поступово вчусь не намагатися щось з нею зробити. Як часто в тредсах питають, як ви боретеся зі своєю тривогою? Не треба з нею боротися. Бо я вам на початку показала, що відбувається, коли з нею боротися. Вона тягне ще більше. Наша задача показати їй, що на даний момент мені нічого не загрожує. Дати собі оце от відчуття, що я керую. Так? Я керую зараз тим, що тут відбувається. Да, тебе я бачу. Угу. Ось ти є. Якщо я можу знайти предмет тривожності, ну іноді так буває, вона про щось конкретне, то тоді е, там, скоріше за все, буде ще якесь почуття, не тільки лише вона.
Воно розпакується, да, якщо це якийсь предмет тривоги. За когось, наприклад, за якогось родича близького, чи за своє здоров'я, чи, ну, зараз там за дім свій. Тобто, якщо там є конкретний, не просто цей фоновий стан, а є конкретика, об'єкт, то тоді нам додатково обов'язково потрібно подивитися, а що там ще насправді за почуття є. Можливо, там не тільки тривога, бо тривога, за нею там вагон стоїть страхів. Страх самотності, страх там понівічення, нікчемності. І тоді ми йдемо і просто по черзі починаємо кожен цей страх роздивлятися, або будь-яке почуття, яке там є. І якщо ми йдемо таким шляхом, то тоді в тривозі ми просто кажемо дякую, що ти проявилася. Це один момент. Другий момент, ми можемо підійти саме з точки зору, ну, фізики, фізіології своєї, так? І ми можемо, ну, якби зробити якусь прям таку тілесну, тілесний контакт з самим собою, поторкавшись свого тіла, відчувши кордони свого тіла. Дуже добре допомагає сходити в душ, наприклад, або просто повзаємодіяти з водою. Вона якимось магічним чином допомагає, <laughs> я не знаю яким, просто допомагає дійсно саме з тривожністю а, ну, взаємодіяти, так? Але, ще раз повторюю, це не має бути з внутрішньої позиції, я маю з нею боротися, я маю її перемогти. А це от просто, типу, ага, окей, ти тут є, тривога, тебе є місце. Я піду зараз займуся своїм тілом, допоможу своєму тілу якось весь цей процес пройти. Ну, нехай це буде ось таке вводне відео про тривожність, тому що це дійсно дуже велика тема, дуже багато в ній різних аспектів, ну, вона така прям об'ємна-об'ємна. Там це не просто про, знаєте, просто, ну, про неї зараз дуже багато говорять, але начебто дуже воно стало таким, як тривожність, все. І це от о, щось таке, це якийсь ворог, з яким якого треба перемогти, щось, що заважає жити. Але як, ну, власне, з будь-яким іншим почуттям. Просто через те, що тривожність, вона така, як розмазана, пролонгована, з нею трошки важче працювати. Але якщо у вас є якийсь конкретний об'єкт, то вартує взяти це в роботу, в терапію з кимось зі спеціалістом. Можна піти або шляхом тілесної терапії, або піти шляхом, ну, роздивитися так об'єктно, про що це. От те, оті всі почуття, які там є. Ось так. Дякую вам за увагу. Залишайте свої питання в коментарях. Давайте розширимо цю тему. Якщо вас щось конкретно цікавить, будемо досліджувати це разом, і я поділюся ще своїм досвідом, який маю в цій сфері. Обіймаю. Па-па.